Ми відкриваємо терміновий збір на ліки для Курис Софії. Колись ця родина стала однією з перших, якою наш фонд почав опікуватись. Прабабуся Лариса взяла під опіку двох правнуків – Софію та Андрійка. Вже через рік у дівчинки була виявлена рідкісна форма епілепсії. Фонд завжди був поруч, допомагали з лікуванням, пошуком лікарів, дослідженнями. А під час підбору лікування сталося жахливе – важка алергічна реакція на препарат. І нарешті були знайдені ліки, що можуть не тільки допомогти дівчинці, але й дають шанс на повне одужання. Це досить коштовний, але життєво необхідний препарат для Софії. Однієї пляшечки вистачає лише на 25 днів. Для бабусі Лариси Дмитрівни, котра є її опікуном, це велика сума. Тож наш фонд «Зростай в родині» відкриває збір на придбання препарату Заростін для Курим Софії. Сума збору 15 192 гривні. Реквізити на донат ви знайдете під цим постом. Пам'ятайте, добро починається з нас, а для маленької Софії це зараз так необхідно.